Добрий день, дорогесенькі мої! Запрошую вас на мій канал «Хочу в Італію». Дякую, що ви зайшли, дякую, що ви підписалися, пишете мені лайк, <laughs> мені ставите лайк і пишете коменти. Сьогодні я вам розкажу, ви знаєте, скільки можна... В Італії дуже-дуже я багато років, тут 25 років, і колись, як ти мав якісь гроші, і ти хотів вложити в банку, тобі давали 3,5%. І через це я навіть змогла купити квартиру, тому що мені гарна цифра налітала кожен місяць, кожен рік, і можна було б чуть-чуть заробити. Ви знаєте, скільки тепер коштує? Я тепер на пошту пішла взнати, скільки можна, наприклад, скільки дають процентів на пошті. Бо у нас пошта так само, так само як банк, так само. Все це робить. І боніфіку ви можете послати з пошти, і цю карточку, щоб оплачувати всюди, вам так само дадуть, так все нормально. На пошті зараз так само є різні такі, де можна вложити гроші, але дають дуже мало. Бо тому що є, якщо ти хочеш ризикувати багато, хочеш ризикувати, занесеш там 20 тисяч, так? Хочеш ризикувати, тобі дадуть 2%. Якщо ти не хочеш ризикувати пропріо зовсім, саме найпростіше, де ви зовсім не будете ризикувати, це означає, що тому що як ви будете тримати в банку на книжці свої гроші, на книжці, так? Ви от відкрили книжку, ви собі будете носити на пошту кожен місяць вашу зарплату, та, що вам залишиться, наприклад, баданти, як працює на години, наприклад, їй залишається 500 євро кожен місяць, так? Получає вона там 1200, припустимо, помагає вона дітям, висилає вона гроші, тратить собі на сумочки, на парфуми тут в Італії, і їй кожен місяць залишається 500 євро. Вона тих 500 євро несе на пошту і відкриває лібретто, книжечку таку на пошті. І на цій книжечці, і щоб тримати таку книжечку, дорогесенькі, щоб мати таку книгу, просто щоб гроші там стояли. Вона назбирала там, наприклад, 10 тисяч, і в неї ці гроші стоять мертвим грузом на цій книжці. І щоб тримати таку книжку, це коштує. Це коштує, і вам в рік вийде сума така собі, така не дуже велика, але вам вийде сума, залежить, скільки ви там грошей будете тримати. А є ще такий метод, як ви знімете з цієї книжки і положите, як називається, скажу вам в наступному відео, бо я зараз не пам'ятаю. Якщо ви знімете ці гроші і вложите в такий самий дуже звичайний простий варіант, де ви можете кожен місяць доложувати ті гроші, де ви можете знімати І де ви можете в будь-який час зняти всі ті гроші. Тому що там, де ви рискуєте, там, де вам дадуть більше процентів, наприклад, 2%, може бути навіть і 3%, там, де ви рискуєте, це означає, що ви на 3 роки, мінімально 3 роки, ви ці гроші не повинні знімати. Тому що, наприклад, якщо ви перший на 3 роки, чому на 3 роки? Тому що на один рік невигідно, тому що перший рік, наприклад, ви занесли 10 тисяч, так, у вас там 10 тисяч. Перший рік з тих 10 тисяч вони знімають за ті всі послуги, що вони вас там оформили, що вони прийняли, ляква. І з тих 10 тисяч перший місяць у вас залишиться, наприклад, 9500. Пізніше з тих 9500 вже другий місяць вас починає, другий рік вже починає рости, і ви починаєте прибуток мати такий великий. Але ви от 3 роки не можете, 3-5 років ви не можете знімати ці гроші. Там трошки я такого не хочу, я такого не хочу. Я не знаю, я от зараз думаю, що мені робити. Але ще є ось такий от оцей вихід такий, що, наприклад, ви занесе, ви там тримаєте, але вас тоді нічого не буде коштувати. Ви там знімаєте ці гроші, ви зрозуміли мене, знімаєте з книжки, вложуєте в цей, зараз на другий раз я вам скажу, як називається, і там вам дають мінімум-мінімум заробітку. Скільки заробітку? Це менше, ніж 1 долар. Це приблизно 750 процентів від цієї суми. Це дуже-дуже мало, це дуже мало, дорогесенькі мої. Отак все впало, так все впало, і в Італії теж ніяких інтересів нема. От, наприклад, 10 тисяч, так, і що ви в рік заробите? Дали ви їм 10 тисяч, але ви їм дали. Але ви в будь-який, оце, що позитивно, що ви в будь-який час, як вам потрібно, ви ті гроші заберете, і ви собі можете вложити в щось друге, ви можете купити що-небудь, ви можете собі доложити, і ви нічого не втрачаєте. І якщо ви ці гроші, наприклад, з тих 10 тисяч ви не чіпляєте, вам підросте у один рік 750 євро. І це дуже мало. 10 тисяч, от ви так даруєте їм, щоб в хаті під подушкою не тримати, так? І з тих 10 тисяч вам виросте 750 євро в рік. 750 євро – це невеликі гроші. Це невеликі гроші. Хто не хоче ризикувати, це приблизно буде так, от якась 13-та зарплата, навіть трошки менше, як одна баданте получає, бо одна або ваші відпускні, наприклад, так? Баданте має в Італії 26 днів відпуску, і якщо вона ці вихідні, цей відпуск, вона їх не використає, а я дуже так багато роблю, і мені дуже так подобається не використовувати свій відпуск. А чому? Тому що тут ми в Італії, не знаю, як зараз в Україні, але ми тут в Італії беремо відпуск коли ти хочеш і як ти хочеш. І в основному італійці беруть відпуск, наприклад, на 2 дні. Це означає, субота, неділя ти вдома, пізніше ще на 2 дні, і ти за 4 дні ти можеш поїхати куди ти хочеш. Можеш поїхати і Німеччина тут у нас близько є, і ти можеш поїхати, ми тут в Європі, в нас тут от дуже все близько, і ти можеш туди поїхати, куди ти хочеш. І отак так само мій компаньйон бере 2-3 дні відпуску і помаленьку. Ми так їздимо. Ми не беремо так, не йдемо, а беремо, то хто, бачите, хто йде, хто баданти, які тут працюють, вони їдуть в Україну, їдуть на один місяць, тоді вони використовують всі 26 днів. 26 днів плюс ще ті вихідні, ти ще маєш 4 дні неділі вихідний, пізніше ще там після обіду, і тобі, ну, виходить тобі місяць відпуску тобі виходить. І от ця пошта дає тобі такий от, ще такий бонус, тих 750 євро, якщо ти там будеш тримати гроші. Якщо ти їм тих от даш 10 тисяч, щоб вони тобі тримали. І це невеликі гроші, але ти зовсім-зовсім, так як я сказала, не ризикуєш. Тобі треба, ти пішла, сьогодні заявила, що тобі треба, на завтра гроші, чи там через 3 дні вони тобі гроші всі віддадуть, чи зразу 5 тисяч. Ось такі малесенькі. Треба квартиру купляти, дорогенькі мої. Треба купляти квартиру, так як я купила тут в Італії. І я <laughs> себе дуже часто уявляю, як я би була на Україні, я от дочка, так, а моя мама в Італії працює. І я би дуже-дуже була задоволена, якби моя мама в Італії купила квартиру. Я собі дуже так часто уявляю, дуже часто, як, ну, розумієте, от я собі, бо я, наприклад, поїхала в 30 років з України, і я ось вертаюся в цей період. Як я, наприклад, живу на Україні, я маю 30 років, моя мама поїхала в Італію на заробітки. І я розумію, що так, щоб купити тут квартиру в Італії, то треба не розкидати гроші наліво-направо, а треба просто їх економити. Не то, що економити, можна і дуже сильно навіть не економити, просто не купляти багато всього лишнього, багато того взуття, тих сумок, того, ті передачі такі всякі дорогі. Ну, баданти передають всякі передачі, зараз коштує, я не знаю, 1,5 євро, 2 євро за кілограм в Україну. Я цього ніколи такого не робила, я навіть гроші зекономила на те, що я ніяких посилок пересилала. Я ще, як мій тато був живий, я посилала там кілька посилок перші роки, це був перший, другий рік, і пізніше все. Я посилала, посилала, бо в нас на Україні дійсно ще тоді не було такого сира хорошого. Це були які роки? Це були 2000-ні роки, початок 2000 року. Це було дуже тяжко на Україні, бо було зовсім-зовсім нічого не було, що купити.
А тепер це не треба, тепер не треба. І було би добре, якби от жіночки, скільки в нас тут є, скільки вас тут жаліє, що ви не купили хату в Італії, а гроші розійшлися наліво, направо. І як ти приїхала в Італію, тобі 40 років, тобі вже зараз 60 років, ти вже чуєш, що тобі пізно. І ви мені в коментах багато написали, що я добре зробила, що я купила. Я про свою квартиру, цю, що я отут живу, я вам все-все розкажу. Мені от треба підняти той журнал, показати вам ціну, бо моя квартира навіть є в журналі. І я той журнал зберегла, покажу вам це, покажу вам ще фотографії моєї мами. Хоча фотографії, <laughs> як я була молода, красива кілька років назад, там мій брат є, всі мої є, мій син, всі ми є там. Покажу вам деякі фотографії, так в мене просто по плану так є. От за квартиру я вам хотіла сказати, перше ніж купляти квартиру, треба мати ідеї chiari, яку ви хочете купляти, дорогесенькі мої. Чи ви хочете з ремонтом повністю, саме найліпше було би дуже добре. От мені повезло, тому що я цю квартиру купляла, я мала компаньйона, я мала гроші свої, і я жила з ним. І вже з ним жила 3 роки, ніж я купила хату, ви розумієте? І як в мене тут ремонт робили, я з ним там жила. Я не бачила того пороху, я не їла того пороху, я була дуже спокійна, бо я в хороших умовах жила. Там, де ми жили, він жив в афітто, 53 метри, 54 метри квадратних. І ми там жили разом. Гарненька квартирка, така, ну, така, як вам сказати, сучасна, гарна, все нове там було, кухня новесенька, все гарне. Червоний диван був, ліжко, спальня дуже гарна була, все-все-все нове, бо це був новий будинок, 12, скажімо, 12 років він мав. І пізніше ця квартира навіть продавалася, тому що ця квартира була куплена там, де ми жили, в affitto. Affitto це означає, ми платили гроші за те, що ми там живемо. Ця квартира навіть продавалася і запропонували навіть моєму компаньйонові: хочеш купити, бо перше ніж цю квартиру продавати, треба було, і так є тут в Італії, запропонувати тим людям, які там живуть. І дійсно ця квартира продалася, от зараз я так згадала скоренько, ця квартира продалася разом з нами, і купив одна людина, яка хотіла здавати в афітто. Ви розумієте, навіть не замітили. Нам просто помінялися ті, що дають, як вам сказати, Власники, просто власник помінявся цієї квартири. І ми навіть не замітили. Цю квартиру, саме найперше, як та квартира тільки побудувалася, там, де ми жили в Афіто, купив її тато для одного сина. Як син підросте, вжениться, він мав мати ту квартирку. Але та як син вженився, не вженився ще, а просто підріс великий, вивчився, школу закінчив і знайшов роботу в Фіренце. Він знайшов дуже важливу роботу в Фіренце, і він перейшов на роботу в Фіренце жити. І, звичайно, там він наймав він квартиру в Фіренце. А Фіренце дорого, а в нього там робота серйозна і хороша, і на довгі роки. І цей тато мусив продати ту квартиру і купив Фіренце. Тоді купила друга людина, і от ми там жили. Вже другий цей був хазяїн цієї квартири. Квартира там, де ми жили, була не дуже така аж добра, тому що, знаєте, вона стояла на таких стовпчиках, як будинок на скільки він там був поверхів? На 6 поверхів. Це був такий великий будинок. Я колись вам покажу, бо я там часто їжджу машиною, і я завжди так заглядаю. Ну, наша сторона була північна. Північна, це означає, що в спальні на одну сторону виходила і спальня, і кухня. Кухня open space, це означає все разом. Але балкон був довгий-довгий, що було двоє дверей, які виходили з кухні і виходили зі спальні туди. І я навіть літом, як хотіла просушити подушки, зимою ми взагалі сонця не бачили. Літом я хотіла просушити подушки, щось таке, знаєте, винести на вулицю, наприклад, подушки, ну десь колись. Тоді там сонця взагалі не було. Там сонце було тільки, от будинки були високі, вони закривали. Там сонце було одну годинку. От було з пів одинадцятої до пів дванадцятої. От на той період. А зранку яке сонце, воно ще так сильно не б'є навіть і не гріє. І там було досить холодно. Ми дотепер навіть як згадуємо, яка там букіта мов дубар. Я навіть лягала спати з бутилкою. Ви собі можете поставити 1,5 літри пластмасову бутилку. Я нагрівала горячої, сильно горячої води наливала і так просто йшла скоріше лягати. Мій компаньон там ще сидів, а я так от, бо мені подобається вже там телевізор, я собі включила телевізор, я собі вже так відпочивала. А він ще за комп'ютером сидів в кухні, так як би сказати. Я пам'ятаю, з тою бутилкою йшла і так, щоб мені і спала. У мене був такий светр, я вам колись вже покажу, кашмір такий, що ми колись як в Туріно їздили, я цей светр купила спеціально, щоб спати. Тому що була 50% знижка, білий кашмір, такий гольфіком так зроблений, він такий гарний, він такий м'ягенький, теплий, була 50% знижка. Це був чоловічий варіант, чоловічий сведер М, малесенький, малесенький, тому він і скоренько хотіли його продати і збавитися, бо, знаєте, М, дорогий сведер, а розмір М на такого маленького хлопчика ніхто не хоче, нема такого хлопчика маленького. А я собі купила чоловічий сведер, ось я в тому, я по піжамі ще брала ось цей сведер, а з того, як називається? З кашмір, кашмір. І в мене є багато свидрів з кашмір. І той сведер я от вже 3 роки, 4 роки я ніякий кашмір я не одягаю, тому що в нас дуже тепло тут в Італії. Температура завжди сильніша, кожен місяць, кожен рік. Що я хотіла, чому там так було холодно? Тому що вікна погані. От номер один — вікна. Я отут прийшла, я переробила всі вікна. У мене вікна з алюмінію. Алюміній — це самий найдорожчий, самий найякісніший матеріал, бо є три, в Італії роблять з трьох матеріалів: PVC, називається PVC, пізніше називається дерево і алюмінію. PVC — це, напевно, той пластик такий. Це саме найгірші. І у мене тут не проходить ні холод, зимою холод мені не заходить, мені тепло літом не заходить, мені звуку я ніякого не чую. І от саме найперше, як ви купите свою квартирку, свою хату, саме найперше поміняйте вікна. У мене вікна дуже-дуже якісні, у мене є два скла, є, можна навіть і три робити, три не три, два скла. Це означає, що... Але як сильно сонце б'є, я ось так до скла приложу руку, у мене скло горяче. У мене скло горяче. Але я дуже того не боюся, тому що у нас avvolgibili є. Оці, знаєте, от ті, як вони називаються, і ти опускаєш, і ти в хаті на такому половину холоді, хата така напівтемна, щоб тобі сонце тут не на стіл тобі не гріло, щоб тобі на меблі не світило, і взагалі в такій прохладній хаті дуже добре спати. Дівчатка, купляйте хату, бо це дуже-дуже вигідно. Я би ще одну купила, ще б одну купила. Але невелику, невелику, тому що велика хата дуже коштує багато. Якщо у вас діти вже дорослі. Краще купити одну, але щоб не мати проблем пізніше. Одну і довести її до кінця. Особливо треба добре дивитися, скільки коштує, наприклад, сходи, якщо миють, якщо біля вашого будинку якийсь сад великий є, що приходять часто стригти там траву, дерева обрізати, приходять, або замітати кругом. Це дуже дорого коштує. Наприклад, Джада, де от ця дівчинка з автизмом, з якою я працюю, її мама сказала, що вона кожен місяць платить 70 євро. 70 євро. А я плачу 30 євро. Це велика різниця. Я не знаю, чому вона так багато платить. У мене, я навіть як купляла хату, то там було написано condominio, скільки condominio коштує. У мене було написано 30 євро. Воно може бути так 30-35. Не рахую, це означає сходи, що миють, а не рахуючи пізніше ще плюс того може бути і дуже часто є, навіть якщо там, наприклад, в вашому будинку труба забилася, треба почистити. Це всі скидаються, хто живе тут в будинку. Брама електрична тут у нас багато, багато раз вже поломалася, там приходив електрик, треба окремо заплатити, механізм новий. Пізніше тут, вже я тут живу 3 роки, пізніше скло тут розбилося при вхідній двері, таке велике, от вхідні двері великі, скло розбилося. Яка година, скільки я тут вже говорю? Аку 18 хвилин. Бо я на білому, я не бачу нічого. А я ось так, як бачите, як отак зроблю, оп, оп, 18 хвилин. Дорогесенькі мої, я це хотіла сказати, бо я не хочу дуже сильно дорогі відео, але хочу вам багато порад таких давати. І ви мені вже написали, що Анна, ти даєш такі гарні поради, і я прислуховуюся до цього. Дуже добре купляти квартиру і думайте, де ви її купляєте, бо ми йдемо всі до старості. Якщо вам навіть 40, якщо вам 50, 60 років особливо, дивіться, щоб був магазин недалеко, в такій якійсь більше центральній зоні, щоб ви вийшли. Я от вожу машину, у мене машина є, а я все одно боялася і не хочу, я не розраховую на машину, бо як не дай Боже, нога тебе там, ну, що, болить нога, коліно тебе болить, і ти не можеш водити машину, і хоча вона в тебе є, а продукти треба йти купляти, і ти ногами ти не можеш так далеко зайти. А так за угол є магазин, є аптека, є все решту. Дуже добре в такій центральній зоні більше, щоб ви ходили ногами. Так само я дуже була осторожна, щоб не купляти якусь дешеву хату, наприклад, гарну, велику, все гарно, але щоб не було якийсь там остатній ліфт чи четвертий поверх, і четвертий поверх, і нема ліфту, саме основне, нема ліфту. Я розумію, що тут в Італії дуже рідко, що таке, що ліфт не працює, але таке може бути, таке може бути. В нас, от скільки я тут живу, вже третій, четвертий рік я тут живу, в нас я ліфтом не користуюся, бо в мене перший поверх, це другий по-італійськи. У мене перший поверх, по-італійськи перший, по-українськи це другий. Піді мною одна людина живе. І я тут роблю сім сходок, і в мене ліфт починається. І я навіть один поверх деколи їду ліфтом, якщо в мене дуже багато продуктів, якщо ми купляємо деколи воду, щось таке тяжке, мій компаньйон не хоче їхати, я кажу, ти пожалій своїх <laughs> колін, ти пожалій своєї цієї спини. Я кажу, зайдемо в ліфт, наш нічого не коштує, ми ж платимо за ліфт. А саме основне, хто живе, оте як я, я за ліфт плачу теж, але мінімально. За ліфт платиться, на якому поверсі ви живете, ви не забудьте. Якщо ви живете на п'ятому, на восьмому поверсі, ви за ліфт платите більше. Більше ви платите, дорогесенькі мої. В будь-якому випадку зараз набагато-набагато ліпше треба робити якийсь контракт, щоб вам зробили позику в банку.
Щоб вам зробили в позику в банку. І треба мати контракт на постійний такий контракт. І навіть якщо ваші діти працюють десь тут, це можна все разом зробити. Все разом. Ви, діти, і така гарантія є, і все можна разом зробити. Ну, мені повезло в ті часи, бо я багато років працювала, скажімо, як вам сказати, працювала і багато років відложувала я гроші. Відложувала, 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 відложувала. І я змогла отак легко купити квартиру. Але це я всі роботи, я як на 24 години. Чому мені це тяжко не було? Ви мені говорите: "Ой, ти самі кращі молоді роки, ти пропали, тобі, ти багато працювала". Мені не було тяжко, бо тут наші всі, як наші, мої тут всі є. Я тут сина зразу привезла на другий рік, як я тільки отримала permesso di soggiorno, я його зразу привезла, 14 років мій син був. Я його послала в школу. Ви розумієте, мама, яка має дитину тут, вона набагато спокійніша та мама. В неї думки ось тут не, бо нормальна badante тут не живе. Вона тут живе, а думки в неї літають в Україну. В Україну літають. І вона завжди дуже стресата. Мій син тут був, я його зразу сюди привезла. Так само моя мама не хотіла їхати, я її сюди привезла і зробила моїй мамі, називається raggiungimento familiare. Це означає, це не я робила, це мій брат робив. Це означає, що моя мама приїде, їй зразу візу відкриють, і вона може їздити туди-сюди. І це називається возз'єднання сім'ї. Ми так зробили. Щоб то скоріше, ну, а щоб таке зробити, це означає, я теж на сина робила, возз'єднання сім'ї, це означає, що ваша хата підходить, що вона тут, бо тут провіряють, що наприклад, сюди, наприклад, моя мама якби приїхала, вона прописана, моя мама тут в Італії, прописана все, бо вона має возз'єднання сім'ї. Але якщо ваша хата не відповідає або засильно маленька, ну, маленька ні, тому що якщо кімнатка маленька, наприклад, там, де мій син жив, там була кімнатка маленька, мені здається, 15 метрів квадратних. Як прийшли провіряти, сказали: "О, то кімнатка маленька, для 15 то не підходить". І тоді треба було дозволити, що мій син повинен так якби користуватися цілою хатою. І так само мій брат зробив для моєї мами таке возз'єднання сім'ї, де все відповідало нормам, дорогесенькі мої. Купляйте квартиру, я вам розкажу все, як я купила, за скільки я купила. Але треба мати idee chiare, бо я тільки хотіла купити таку квартирку, місце, основне для мене було місце.
Основне, щоб я зробила там капітальний ремонт. Я хотіла квартирку в такому районі, де будинок, скажімо, де ремонт не робився вже 50 років. Я хотіла це все-все викинути і зробити все нове. Але для мене роль відігравала зона, зона, де ми живемо. У мене напівцентральна зона, я тут собі ногами всюди піду. Заход 20-15 хвилин в центр, всюди я ногами, до поїзда я піду ногами, в лікарню я піду ногами, всі магазини в мене рядом, всюди ногами я піду. І ось так. На роботу їжджу до Джади, бо Джада живе на другому кінці, і мені отуда треба їхати до неї. Дівчинка з автизмом, з якою я працюю. І мені дуже навіть машина добра, деколи сісти в машину з нею на 10 хвилин, щоб вона заспокоялася і вона трошки відпочила. Тому що вона деколи така сильно нервова, вона так мене б'є. І кричить на цілий, і кричить дуже сильно, прямо кричить, падає на землю, таку істерику робить. Зараз її мама поміняла, не мама, а психіатр поміняв оті капельки, щоб вона була спокійна, але сказав лікар, що треба 2 неділі чекати, коли вони будуть ефект робити. І просто я хотіла вам сказати, що ще ефекту нема, дівчинка ось така, і я туди мушу їхати машиною. Так, якщо би було б близько, я би ходила просто ногами, бо мені подобається ногами. Я на тому закінчую. Дякую, що ви були зі мною. Я зараз підготуюся, бо я вам хочу показати ще диван, який купила. Який диван має бути вигідний, як купляти вигідний диван. Треба диван купляти не красивий, а вигідний саме найперше. І скільки мій стіл коштує з натурального мармуру, дорогий, якісний, скільки я за крісла заплатила, ось ці, бачите? Ну, я зараз їх не можу, не піднімаються вони. Побачимося в наступних відео. Дорогенькі мої, дякую вам і щасливої вам. Щастя буде тоді, коли закінчиться війна, дорогесенькі. Тоді буде щастя, тоді буде спокій. А зараз вам здоров'я і терпіння нам усім. І побачимося якнайскоріше. І слава Україні! Героям слава!